Союзники посилюють свою морську авіаційну складову.
Россия в ответ на расширение НАТО и наращивание военного потенциала Альянса укрепляет западные границы.
Так, Міністерство оборони Сполучених Штатів уклало контракти з компанією Boeing на постачання літаків морського патрулювання «Посейдон» Німеччині та Канаді. Згідно з контрактом, 14 літаків «Посейдон» будуть надані Канаді, а ще 3 будуть прикривати небо Німеччини. За словами представників Пентагону, контракт з Boeing є частиною стратегії Сполучених Штатів щодо зміцнення співпраці із союзниками по НАТО щодо безпеки в Атлантичному та Тихоокеанському регіонах. Там також зазначили, що постачання літаків «Посейдон» сприятиме підвищенню здатності Канади та Німеччини протидіяти російським та китайським загрозам. Нагадаємо, що Боїнг «Посейдон» може нести до 9 тонн озброєння, включаючи гідроакустичні буї, призначені для виявлення субмарин на великих глибинах, та багатоцільовий пошуковий радіолокатор. Він також має 5 внутрішніх та 6 зовнішніх точок підвіски для різних типів озброєння. Це торпеди, морські міни та авіабомби.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі, вітаю всіх глядачів Еспресо.
Вітаємо, пане Ігорю. Отже, давайте почнемо з послання президента Сполучених Штатів до Конгресу. Як ви взагалі на нього дивитеся, наскільки воно було успішним, наскільки важлива була акцентуація на війні в Україні?
Я думаю, що воно було дуже успішним. Джо Байден, не просто це було послання, я думаю, Джо Байден мав на увазі розпочати вирішальну частину своєї передвиборчої кампанії, вочевидь, і ті, хто писали його промову, вона була сильною, дуже такою акцентованою на найбільших проблемах як світу, так і Сполучених Штатів. І енергія, з якою Байден виступав, вона відбилася, знаєте, є такий дуже цікавий критерій, чи була промова успішною. Протягом цієї промови Джо Байден побив тричі рекорд збору коштів на свою передвиборчу кампанію просто від пересічних американців. Тобто от він почав промову трошки після 9 вечора, так от о 9 вечора, о 10, або 11 вечора, тричі поспіль це било рекорди збору коштів. Тобто це, вочевидь, людям промова сподобалась. Те, що він з самого початку говорив про Україну, і те, що він фактично порівняв Путіна з Гітлером на самому початку промови, порівняв ту небезпеку, яка загрожувала світу в часи перед тим, що власне, він посилався <clears throat> на промову Рузвельта навесні 41-го року, коли Рузвельт звертався до Конгресу, порівнював ті часи з нинішніми, дуже доречне порівняння. І, як він казав, що Рузвельт тоді хотів пробудити Конгрес, так і він намагається це зробити тепер, закликаючи негайно затвердити законопроєкт про національну безпеку, який передбачає допомогу Україні. Ну і загалом Джо Байден дуже, дуже впевнено він розповів про досягнення своєї адміністрації насамперед в економіці, тому що коли він став президентом, дійсно країна перебувала в доволі жахливому економічному становищі, було дуже багато безробітних. І за 3 роки роботи адміністрації Байдена, завдяки законам, які вона ініціювала, які прийняв Конгрес попереднього скликання, в країні створено 15 мільйонів нових робочих місць, відновлені робочі місця втрачені під час пандемії. Інфляція впала в 3 рази. Фондовий ринок, він б'є рекорди абсолютні, ніколи таких не було високих цифр. Тобто вартість акцій найбільших американських компаній ніколи не була такою, якою вона є зараз, високою. І рівень безробіття найнижчий більш ніж за 50 років, і це вже другий рік поспіль. Тобто це є досягнення. Водночас Джо Байден дуже багато говорив про небезпеку демократії в самих Сполучених Штатах. І він, що дуже рідко буває, може ніколи взагалі не бувало раніше, він дуже жорстко критикував Трампа, не називаючи, щоправда, його, він його називав мій попередник, але дуже жорстко критикував його, всі його підходи до політики, починаючи з зовнішньої політики, тому що на самому початку він сказав, що це не патріотично, просто не по-американськи казати, що Путін може робити з країнами НАТО в Європі те, що він захоче. Ну і так далі. Тобто промова була успішною. Це абсолютно точно. І я думаю, що навіть ті люди, у яких були сумніви щодо віку Байдена, там, що у нього немає енергії, вони мали ці сумніви розвіяти після цієї промови. До речі, вчора Байден в штаті Пенсильванія виголосив ще одну промову приблизно з такою ж енергією, як він в четвер виступав в Конгресі.
Ми розуміємо, наскільки важливий ще й ґрунт, на якому промовляється та чи інша промова. Все-таки, мені здається, є певна різниця. Щорічна промова американського президента Джозефа Байдена цього року і року там 2022-го, до прикладу. Так? Ну, але менше з тим, супервівторок, 5 березня, все відбулося і стає зрозуміло, що вже навряд чи щось зміниться. Висуванцем від демократів буде Джо Байден, від республіканців Дональд Трамп. Водночас деякі з аналітиків зазначають, що якраз таки кого-кого, а Дональда Трампа Байдену може бути перемогти дещо легше, ніж якогось іншого кандидата від республіканців. Що думаєте?
Пані Христино, дивіться, <laughs> ми з вами можемо займатися такими гіпотетичними речами, звичайно, но республіканців не могло бути іншого кандидата. Просто республіканська партія зараз така, на превеликий жаль. Тому що просто вона настільки сунулась далеко вправо, що ніякого іншого кандидата, крім Трампа, у неї бути не могло. Ну хіба що, якщо ми припустимо, що Трамп опиниться у в'язниці, я навіть думаю, що і в такому випадку Нікі Гейлі не буде кандидаткою. Там є Рон Десантіс, є цей Вівек Рамасвамі, там є такі от клони Трампа, які в такому випадку скоріше вони зможуть стати кандидатами республіканської партії. Це, на жаль, дивіться, в Америці двопартійна система. Тобто, звичайно, що у людей може бути значно більше поглядів, ніж бінарні погляди. Тобто люди не відносяться лише до там лівоцентристів та правоцентристів. Але от такий зсув занадто вправо республіканської партії, який відбувається протягом 30 років, він завів її, я би сказав, в правий кут. В демократичній партії теж є така ліва течія, але вона там не вона є впливовою, але ж все ж таки вона не має змоги, так би мовити, захопити партію і диктувати свої умови. Тобто там є от люди з більш лівими поглядами, лівими, знаєте, в американському розумінні. В Європі це би ми казали, що це такі типові соціал-демократи. Але вони не мають вирішального впливу. А республіканська партія, як самі американські глядачі кажуть, просто захоплена Трампом, що от він її захопив, і він з нею зробив те, що він хотів з нею зробити. І це, до речі, він це завершив, змінивши керівництво Національного комітету республіканської партії, поставивши там тепер два співголови. І одна з цих співголов – це дружина його сина. Тобто, от так він, значить, зробив з партії сімейний бізнес. Як усі кажуть, через те, що він хоче, щоб Національний комітет республіканської партії платив його адвокатам, оскільки йому багато доводиться платити адвокатам через усі судові справи проти. Тобто, можливо, якби Нікі Гейлі була, скажімо, кандидаткою, то вона б мала, я думаю, що мала б значно більше шанси перемогти Байдена, ніж має Трамп.